Минув час, і Мія все частіше помічала, як її почуття підказують їй правильний шлях. Вона відчувала, коли радісно, душа світиться теплом, а коли засмучена або боїться, щось тьмяніє всередині. Мама завжди говорила, що кожне її почуття важливе, але Мія ще не зовсім розуміла, що це означає. Одного дня, повертаючись зі школи, Мія зустріла свою подругу Лізу, яка запросила її пограти в парку. Вони любили гратися на галявині біля річки, де було багато квітів і дерев. Але цього разу Ліза запропонувала піти до іншого місця, на пустир, куди рідко ходили інші діти. «Це буде цікаво!» – вигукнула Ліза. «Там можна лазити по старих деревах і ховатися за великими каменями. Хіба тобі не цікаво?» Мія задумалася. Щось у цьому запрошенні змусило її почуватися неспокійно. Їй не подобалося це місце, і вона відчувала, що не хоче туди йти. У грудях з'явилося легке тривожне відчуття, наче її небесні друзі намагалися щось сказати. Мія зупинилася і на мить заплющила очі, прислухаючись до цього почуття. Воно було чітким і ясним – не йти. «Я думаю, я не піду туди, Лізо», – обережно сказала Мія. «Мені не дуже хочеться». Ліза здивувалася, а потім скривилася і почала сміятися. «Ти просто боїшся», – засміялася вона. «Ти завжди така обережна, це ж просто пустир». Мія відчула, як почервоніла. Їй не хотілося, щоб подруга вважала її боягузкою, але голос всередині був занадто чітким. Вона згадала слова своїх небесних друзів і вирішила довіритися своєму серцю, навіть якщо інші цього не розуміють. «Можливо», – знизала плечима Мія, – «але я все одно не піду. Я послухаю своє серце». Ліза ображено пішла одна. Спочатку Мії було трохи сумно, але потім вона знову відчула те саме тепле відчуття всередині. Вона зрозуміла, що зробила правильно. Коли ти довіряєш своїм почуттям, ти захищаєш себе і дбаєш про свою душу. Того ж вечора Ліза зізналася, що на пустирі їй було дуже лячно, і вона швидко повернулася додому. Вона подивилася на Мію іншими очима. «Знаєш, ти була права, – сказала Ліза, – і я б хотіла, щоб і в мене було таке відчуття всередині». Мія посміхнулася і сказала, «Це відчуття є у кожного, просто треба слухати його. Воно допомагає нам розуміти, що для нас добре, а що ні». І з того часу Ліза почала більше довіряти своїм почуттям.
А Мія зрозуміла, що голос її душі – це найкращий провідник у світі.